Ми дуже різні, але ми єдині. Роздуми над Божим Словом на свято святих Симона і Юди Тадея, апостолів. Отже ж ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі. Хоча в сьогоднішньому читанні Павло звертається до поган, та Симона і Юду теж можемо назвати співгромадянами небожителів. Адже ці двоє апостолів були серед 12, і важко знайти більш очевидний факт їхнього співгромадянства з іншими святими, ніж цей. Хоча розбіжності між євреями та язичниками не оминули їх. Чому? Тому що Христос вибрав людей різних за характерами та поглядами. Митар Матей, Симон, який ненавидів римлян, кілька рибалок, а про решту майже нічого не знаємо. Справді, різношерстна компанія. Та коли вони пішли за Христом, Його любов до них і їхня любов до Нього стала єднальною силою. Сьогодні нам не треба далеко ходити, щоб побачити, як наші відмінності можуть призвести до розбіжностей із ближніми. У глобальному масштабі спостерігаємо країни, що страждають від війн та поляризації політичних поглядів. А в масштабі сімей деформуються або зовсім руйнуються стосунки між людьми. На жаль, можемо бути свідками розбіжностей навіть у нашій церкві чи парафії, попри той факт, що всі ми прийняли хрещення в Ісусі Христі і всі є домашніми Божими. Відповідь на всі розбіжності, як великі, так і маленькі, це Ісус Христос. Якщо ти відчуваєш якийсь бар'єр або напруження у спілкуванні з кимось, віддай цю людину Христу. Ісус відкриє твоє серце і допоможе тобі усвідомити, що кожен гідний любові, бо створений за образом і подобою Божою.
Господь не чекає, що ми станемо не розлий вода з усіма християнами, але Він хоче, щоб ми ставилися до кожного як до братів і сестер у Христі. Церква складається з багатьох членів, і коли ми разом, то становимо одне тіло Христове і свідчимо перед світом про те, ким насправді є Ісус. Святі Симоне і Юдо Тадею, допоможіть мені бути знаряддям примирення в Божих руках. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.